Україна.
Угода про спецтрибунал підписана. У Гаазі судитимуть за злочин агресії проти України. У Страсбурзі Україна та Рада Європи уклала угоду про створення спеціального трибуналу для розслідування злочину агресії Росії. Президент Зеленський наголосив, у статуті передбачена відповідальність найвищого керівництва Р Ф без імунітету. Суд розмістять у Гаазі, а до роботи долучилися тридцять дев'ять країн. Москва вже заявила, що вважає участь у трибуналі ворожим демаршем і не визнає його. НАТО посилює підтримку України та збільшує оборонні бюджети. На саміті НАТО в Гаазі союзники підтвердили залізну відданість Україні та погодили конкретні кроки для посилення її обороноздатності. Вперше в історії витрати на допомогу Україні включатимуть до офіційних оборонних бюджетів країн НАТО. Альянс також оголосив про нову ціль – збільшити оборонні витрати до п'яти відсотків В В П до дві тисячі тридцять п'ятого року. Генеральний секретар Марк Рютте наголосив, що всі союзники, включно із С Ш А, повністю віддані підтримці України. Йдеться, зокрема, про постачання систем П П О, розвідданих та зброї. НАТО підкреслює, безпека України – це невід'ємна частина безпеки самого Альянсу. Ц П Д спростував фейк про виплати у двадцять чотири тисячі гривень у TikTok. Поширюють дезінформацію про нібито постанову Верховної Ради України номер сорок чотири двадцять п'ять, яка передбачає виплату двадцяти чотирьох тисяч гривень тим, хто залишився в Україні після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Центр протидії дезінформації попереджає, жодної такої постанови не існує. Шахраї підробили сайт Верховної Ради України та перенаправляють людей на анонімні телеграм-канали. Українців закликають довіряти лише офіційним джерелам і не вводити особисті дані на підозрілих ресурсах.